Послання сто дев'ятнадцять. Попередження доведе, що Бог існує. Середа, двадцять друге червня дві тисячі одинадцятого року, дев'ятнадцять нуль нуль. Моя ніжно улюблена дочко, ти зараз стала сильною, бо знесла найгірше випробування на даний момент і будеш рухатися далі, щоб передати мої термінові благання для всього світу. Вони, мої улюблені діти, повинні знати, що коли я невдовзі прийду, то вони зустрінуться зі мною віч-навіч. Як сильно я прагну показати їм, що я дійсно існую, і як очікую на радість на їхніх обличчях, коли вони стануть свідками моєї любові і милосердя. Бо багато моїх дітей впадуть і будуть плакати сльозами полегшення, радості і щастя, сльозами подиву і любові. Бо нарешті після цього можна буде жити новим життям, де всі зможуть дотримуватись істини мого вчення. Мої діти не розуміють значення цього великого акту милосердя, найбільшого дару будь-коли уділеного людству від часу мого розп'яття. Бо через цей дар попередження очі людства остаточно відкриються на правду щодо повноти їхнього існування на цій землі і поза нею. Ті, які живуть сьогодні у цьому світі, повинні розуміти, якими упривілейованими вони є, бо їм буде надано докази існування Бога, предвічного Отця, і Його улюбленого Сина, хоч це і є понад їхнє розуміння. Після попередження не повертайтеся до своїх старих шляхів. Я закликаю вас, коли ви побачите мою присутність, і вам буде показано, як ваш гріх не тільки ображає мене, але й штовхає вас вниз на дорогу до пекла, не повертайтеся до своїх старих шляхів. Період після попередження є вирішальним для миру в усьому світі і для вашого спасіння. Не відкидайте цей дар, вхопіться за нього обома руками. Дозвольте попередженню привести вас до єдності в мені. Якщо ви так зробите і будете молитися про керівництво, то ви будете винагороджені новим раєм на землі, де ви не будете ні в чому мати потреби. Радійте, слухайте мене, прислухайтеся до мого послання і дозвольте моїй любові огорнути вас на шляху до мого славного царства. Я люблю вас усіх. Наступного разу, коли ви відчуєте удар любові в своєму серці до іншої особи, пам'ятайте, що цей дар походить від мене. Без любові немає життя. Ваш Божественний Цар милосердя, Ісус Христос, Син Бога Отця Предвічного.